Мої вітання! Сьогодні робимо гру сніжки в Scratch. Давайте подивимося, які тут є певні правила, за якими ми будемо грати. Отже, натискаємо зелений прапорець, і ми можемо бачити, що наша сніжка буде слідкувати за курсором, тобто куди ми будемо кидати. Також, чим довше ми тримаємо ліву кнопку мишку натиснутою, тим більша буде сила кидка. Тобто ось раз, і ось, наприклад, перезапустимо. Ось, наприклад, 2. Чим довше тримаємо, тим сильніше кидаємо. Також ви вже могли побачити, як тільки ми будемо попадати по камінню або по межі, по будь-якій межі, то сніжка у нас просто зникає. Ну і кожного разу, коли ми натискаємо зелений прапорець, ось у проміжку між камнем та межою наша ціль, наш сніговик буде переміщуватися кожного разу рандомно. Тобто, таким чином, кожного разу буде цікавіше стріляти. Наша сніжка також буде летіти не просто по прямій лінії, так як, ну ось, наприклад, якщо ми так стрельнемо, то вона по прямій летить. Ні, наша сніжка буде летіти так, як в реальному житті, так, накатом таким. Ну і давайте подивимося, зараз спробуємо влучити в нашого сніговика. Трішки сильніше. Так, і коли ми влучаємо, він говорить, що ми влучили. Тож, давайте приступимо і подивимося, як це робити. Створюємо новий проєкт, закриваємо підсказочку і видаляємо рудого кота. Створимо нашу сніжку. Обираємо малювати, обираємо коло, звичайно, також беремо градієнтну заливку. Центр ми будемо обирати білий, ну а блакитний десь можна трішечки навіть світліше зробити, краї більш блакитними. Можна взяти межу трішечки зробити більшою, і ми малюємо невеличку кульку. Ось приблизно так. Розмістимо її також по центру. Зараз бачимо, що вона завелика, можна змінити розмір сніжки нашої, зробити меншою. Але поки ми тут, ми можемо це зробити ось так реально. Так, давайте одразу перейменуємо, назвемо сніжка. Так, і нам необхідно буде використати тут два образи для нашої сніжки. Звичайно, і також будемо використовувати лінію, яка буде указувати напрямок. Давайте продублюємо, обираємо лінія, обираємо колір межі червоний, ну і нехай буде така сама межа, як і наша межа з самої сніжки, тільки буде червоною.
І розміщуємо лінію рівненько ось таким чином, яка буде дивитися праворуч. Так. Після цього у нас уже сніжка з вами готова, розмістимо її на необхідне місце. Де буде це необхідне місце? Звичайно, десь знизу, але сцена біла мене не влаштовує, тож давайте додамо. Ну і напевне це буде знову вінте. Ну, мені подобається. Єдине, що мене збиває ось для прицілювання ця ялинка. Тож, давайте оберемо тло, обираємо ялинку, яка нам не потрібна, і ми можемо її або перенести сюди, зробити дві ялинки, або взагалі видалити, і цю, наприклад, ми можемо трішечки піднести. Так, тепер починаємо кодити. Отже, нам потрібно, щоб при натисненні зеленого прапорця наша сніжка була в будь-якому випадку десь в даному куточку. Ну, десь давайте ось так поставимо її. Тож, тепер, коли ось ми обираємо, коли натиснуто, давайте збільшу, так буде вам краще видно. Коли натиснуто, наша сніжка повинна розміщуватись саме сюди. Обираємо рух. Так як ми перемістили, ми можемо подивитися на координати, в які ми перемістили нашу сніжку. І давайте це і додамо. Тепер, куди б ми її не перемістили, куди б вона не полетіла, при натисненні зеленого прапорця вона стане на своє місце. Також можна додати сюди блок повернути в напрямку 90. Не обов'язково, далі ми будемо її обертати, але зазвичай я рекомендую робити саме так. Далі нам необхідно, щоб наша сніжка у нас рухалася або, скажімо так, поверталася в напрямку нашого курсора, тобто слідкувала. У нас, звичайно, є такий блок слідкувати за вказівником. Але в даному випадку, коли ми натиснемо зелений прапорець, вона один раз перелаштується і не буде слідкувати. Нам потрібно додати сюди певний цикл з повторенням. Обираємо керувати. Постійно ми, звичайно, або там завжди, або повторити певну кількість разів ми не будемо використовувати. Нам потрібно додати сюди повторити до. До яких пір ми будемо це робити? Поки ми не натиснемо мишку, поки ми натиснемо власне, ліву кнопку мишки. Обираємо датчики, шукаємо тут наш датчик натиснуто мишку. Ось він. І переносимо слідкувати за вказівником всередину цього циклу. Тепер, коли ми натиснемо зелений прапорець, ми побачимо з вами, що наша сніжка обертається. Коли ми натискаємо, це все припиняється. Нам зараз потрібно зробити, щоб коли ми натискали, у нас відслідковувалася сила, тобто росла сила кидку. Для цього її потрібно створити. Обираємо змінні, створити змінну і називаємо Я називаю сила, ви можете як завгодно назвати, як вам буде зручно. Тепер продублюємо даний блок. І тепер у нас буде, після того, як ми натиснемо мишку, у нас буде зміна нашої сили. Лишаємо цей блок тут, щоб у нас точно не збилося, щоб у нас сніжка дивилася саме за вказівником. Так, обираємо тут змінити наша змінна сила і змінити на одиничку. Але нам необхідно додати сюди іще логічне «не». Знаходиться воно в операторах, ми його додаємо, і тепер у нас точно все буде працювати. Тобто, поки у нас мишку не натиснуто, да, поки у нас доти, доки мишку не натиснуто, у нас слідкується за вказівником. Як тільки натиснули, у нас починає сила збільшуватися на одиничку кожного разу з кожною там секундою. Натискаємо зелений прапорець, відслідковуємо, затискаємо ліву кнопку мишки, і ми можемо побачити, що у нас слідкує все ж таки ще за вказівником, тобто не пропадає ось ця функція, але сила зростає. Тепер, коли натискаємо зелений прапорець, у нас буде сила зростати і надалі. Ось ми можемо побачити. Але проблемка в тому, що не збивається на нуль наша ось ця змінна сила. Для цього ми можемо вибрати надати самою першою командою, надати нашій силі 0. Тепер, коли ми будемо натискати, у нас сила спочатку 0, відслідковуємо, затискаємо кнопку мишки і можемо побачити, як сила у нас росте. Далі, щоб у нас було видно, наскільки сила у нас, наскільки потужно у нас буде кидок, давайте змінимо на слайсер. Правою кнопкою мишки натискаємо на силі слайсер. І обираємо, знову ж таки, права кнопка миші, змінити діапазон слайдера і максимум поставимо 25. Гаразд. Тепер можна подивитися, як це буде відбуватися. Тобто максимум це вже за максимум 47. Ну, але ми поставили ось так, наприклад. Да, це вже буде надто потужний такий кидок. До речі, дуже швидко росте наша сила. Я б додав би сюди іще чекати десь, напевно, 0,1 секундочки, щоб трішечки-трішечки у нас була пауза, трішечки повільніше росло, щоб ми могли відслідкувати точніше. Так, далі, після цього запустимо оповіщення, що ми зараз будемо кидати нашу сніжку. І візьмемо це, звичайно, у нас є такий блок. Оповістити повідомлення. Створимо нове повідомлення. Ну, наприклад, кидай.
Гаразд. Тепер, коли ми будемо з вами кидати, ми повинні зробити наступне. Наша сніжка повинна прибрати ось цей свій напрямок і просто полетіти за заданим напрямком. Для цього ми обираємо, коли отримаю повідомлення «кидай», ми робимо наступним чином. Ми змінюємо наш образ на образ перший. Дивимося. І зникла наша стрілочка. Але тепер, коли ми натиснемо, стрілочка у нас не з'являється. Що нам необхідно зробити? Змінити образ на образ 2. І тепер, коли натискаємо зелений прапорець, у нас з'являється напрямок. Коли ми затискаємо ліву кнопку мишки і відпускаємо, у нас змінюється на, відповідно, мишку на образ без стрілочки. Тепер ми можемо переміститися, наприклад, вперед, ось на 10, певну кількість разів. Ну, давайте візьмемо для початку, поставимо 100, щоб ми побачили, що це дійсно працює. І ось у нас почала летіти наша сніжка. Але ж наскільки вона повинна у нас летіти? Вона буде летіти у нас настільки, скільки ми з вами кинули. Тобто ми беремо і додаємо тут змінну сила. Звичайно, зараз ми ось накрутили там на 24, і у нас зовсім мало пролетіла наша сніжка. Тож нам необхідно зробити, знову ж таки, повторити. Повторити до. І переміщаємо наш блок з переміщенням всередину до. Тепер, наскільки ж у нас буде переміщуватися мишка? До того, як не долетить до певної межі. Давайте це з вами зробимо. У нас є датчики, і в датчиках ми шукаємо, доки торкається чого? Доки, відповідно, торкається межі. Запустимо, подивимось. І полетіла, торкнулася межі, і зупиняється повністю все. Ми можемо обрати тут «Сховати» в самому кінці. І тепер, коли ми будемо запускати, торкається до межі і зникає. Якщо тут зникає, то вона у нас не з'явиться, коли ми натиснемо зелений прапорець. Тож нам потрібно також, коли ми змінюємо образ, показати нашу сніжку. Запускаємо і перевіряємо знову. Полетіла і зникла. Також у нас сніжки в реальному житті не літають по прямій, там в космос. Вони літають ось таким чином. Так, вони спочатку вгору, потім вниз. Це ми можемо з вами зробити, просто повернувши нашу сніжку, ось, наприклад, там на 5 градусів. Давайте подивимося тепер, як вона буде літати. Ми бачимо ось цей саме нахил. Сильніше запустимо.
Так, все у нас працює, вона навіть ховається, але ж і сніжки літають не з постійною швидкістю. Запускаємо ми її дуже швидко, а з кожним метром, який вона пролітає, відповідно, вона летить все повільніше. Ми можемо і це з вами зробити, просто віднімаючи потужність у нашої сили. Для цього ми візьмемо із змінні, обираємо тут змінити нашу змінна сила десь мінус 0,25 кожного кроку. І бачимо, що вона з кожним разом буде летіти все менше, все повільніше і повільніше. Але проблемка у нас може бути в наступному. Ми бачимо, тут швидкість вже стала мінус 6,75. У нас не може бути швидкість меншою за 0. Навіть ми зробимо, щоб вона не була меншою за одиничку. Для цього візьмемо блок «якщо то», помістимо нашу зміна сили мінус 0,25 і зробимо наступним чином, що поки що робити це, якщо наша змінна буде більше нуля, більше одинички. Давайте поставимо так. Якщо стане менше, то у нас швидкість буде не відніматися. Давайте подивимося. Ось, швидкість зменшилася, зменшилася, зменшилася і стала мінус 4. Можна це перевірити ще ось так, наприклад. Ось бачимо, що хоча б одиничка у нас лишається. І наша сніжка буде рухатися точно постійно. Так, зі сніжкою ми завершили майже. Тут ми будемо додавати ще певні умови. Давайте додамо сюди перешкоду. Обираємо новий об'єкт, і це у нас буде камінь. Шукаємо rock. Ось він. Розмістимо його на своє місце, і ми з ним нічого робити взагалі не будемо. Так, ну давайте десь, наприклад, ось сюди розмістимо. Так, тепер, коли наша сніжка буде торкатися до камня, вона повинна також зникнути. Як це зробити? Нам потрібно буде додати сюди або торкається межі, Або торкається камня. І тепер запускаємо і дивимося. Як тільки торкається камня, вона зникає. Додамо нашого сніговика і скрипт для нього. Обираємо сніговика. Це у нас фантазії, сніговик є. Звичайно, зробимо його поменшим. Наприклад, ось таким. По-перше, коли буде у нас натиснуто зелений прапорець, він повертається в напрямку мінус 90, щоб він дивився в цьому напрямку. Давайте подивимося і оберемо мінус 90. Але тут може бути проблемка, він перевернеться. Щоб цього не було, ми обираємо напрямок і ставимо тільки вправо і вліво. Так, тепер, коли ми будемо натискати, бачимо, що він повертається туди, куди потрібно. Далі, по X ми задамо значення. Ось давайте подивимося. Зараз тут 29. Ну, давайте поставимо значення, яке буде ось його дані координати, які зараз. Щоб він знаходив, ну, напевне, десь аж ось так. Тобто це у нас буде 20, і в кінці тут буде у нас, наприклад, 200. Давайте зробимо це. Оберемо задати x за допомогою випадкового числа від тих самих 20 до 200. Тепер зробимо таким чином, щоб він у нас з'являвся, відповідно, на випадковому місці. І після того, як в нього влучить сніжка, він щось у нас скаже. Тож, давайте так з вами і зробимо. Так, по-перше, давайте подивимося по висоті, він тут 121. Ну, візьмемо ось переміститися, відповідно, x у нас є значення. Ми можемо взяти значення x, воно у нас вже генерується. Ну, а по y буде він ходити ось тут, мінус 121. Далі, скільки він це буде робити? Звичайно, поки в нього не влучить. Обираємо датчик, торкається, і тут обираємо сніжки. І що він буде робити, коли в нього сніжка поцілить? Він буде говорити. Тільки не привіт, а буде говорити, наприклад, влучив. Так, після цього нам необхідно додати до сніжки іще одну умову, щоб вона зникала, коли торкається саме сніговика. Для цього нам необхідно додати іще одне або. Обираємо тут або торкається рок.
Дублюємо, або торкається сніговика. Все, наша програма повністю готова. І тепер ми можемо її перевірити. Запускаємо. Давайте подивимося. Запустимо трішечки ось так. Влучили в каміння, і наша сніжка зникла. Давайте запустимо ще сильніше. І ми бачимо, що влучили в сніговика, і він говорить там 2 секунди, що влучили. Запустимо дуже сильно. Давайте аж за наші межі максимального. Запускаємо і бачимо, що сніжка просто улетіла. Ось і все. Ось таку гру в сніжки ми сьогодні з вами зробили. Якщо відео вам сподобалося, оцініть його, прокоментуйте, можете поділитися з друзями. Ну, а на цьому у мене сьогодні все. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.